Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Дякую, Яно. Отже, час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Після виходу із зернової угоди росіяни продовжують атакувати портову та аграрну інфраструктуру України. Цієї ночі калібрами обстріляли аграрне підприємство на Одещині. Знищені ангари, де зберігалося зерно. Цинічно удар росіяни спланували у дві хвилі. Ракети запустили складним курсом з дуже низької висоти, розповіла в марафоні речниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. На щастя, обійшлося без постраждалих. Але тактика росіян зрозуміла – це шантаж по зерновій угоді з надією схилити Україну та світ на свої умови. Військові закликають працівників аграрних та портових підприємств на півдні та мешканців, які живуть поблизу такої інфраструктури, реагувати на сигнали повітряної тривоги і спускатися в укриття.
В той момент, коли на об'єкті працювали рятувальники і тривала операція з рятування і пожежогасіння, знов удар ракетою, використовуючи таку саму тактику. На щастя, рятувальники встигли перейти в укриття, але пошкоджено багато сільськогосподарської і рятувальної, в тому числі, техніки. Ворог перейшов в стадію скаженого тероризму фактично по наших регіонах, тому треба усвідомлювати, що атаки будуть повторюватися.
Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський напрямки залишаються найнапруженішими. Росіяни зосередили там свої основні зусилля. За добу сталося понад три десятки бойових зіткнень. І з нами на зв'язку Костянтин Мельников. Костю, вітаю, тож розкажи нам свіжу інформацію на цей ранок.
Вітаю, Петре. Розпочну з ситуації на Бахмутському напрямку. Вона тут звично складна та напружена. Нині тривають важкі бої в районі Кліщіївки. Ворог без перестанку б'є з артилерії, намагається просуватися. Утім, усі його намагання, як правило, залишаються лише намаганнями. Успіху російське військо тут майже немає. Натомість українські армійці міцно тримають оборону. Наші захисники упродовж доби відбили усі ворожі атаки на цій ділянці фронту. Про те, що Збройні сили України мають перевагу над армією Ерефії, розповідають і самі росармійці. Напередодні нам вдалося поспілкуватися з полоненими окупантами, які потрапили в засідку наших захисників саме на околицях Кліщіївки. І ось що вони розповідають про ситуацію довкола цього населеного пункту та про те, що, власне, відбувається у ньому. Давайте послухаємо.
Где Ахмат, там они на самых нижних позициях. Там бои, часто ночью слышишь, стрелкачи ведутся. Ну, где мы сидели, там просто обстрелы были. А что ваши обстреливают артиллерию, и наши просто ждут в окопах, что прилетит снаряд или нет, надеются на удачу. Смысла я вообще не вижу там нахождения в этой Клещеевке.
Нині на цього окупанта та ще одного його поплічника чекає слідство. Правоохоронці будуть з'ясовувати їх причетність до військових злочинів, але найімовірніше вони поповнять обмінний фонд, аби більше наших хлопців якомога швидше могли повернутися з російського полону. І повертаючись до ситуації на лінії зіткнення, скажу, вона стабільна. За добу на території Донецької області відбулось тридцять два бойових зіткнення. Ворог застосовує артилерію, авіацію, загалом усе, що тільки можна, вздовж усієї лінії фронту. І ми побували на позиціях бійців двадцять четвертої бригади, які нині відтісняють ворога з Горлівського напрямку. Тож, що саме відбувається, про їхні успіхи та що потрібно бійцям, аби просуватися ще далі та ще швидше, наш наступний матеріал. Грудень двадцять другого. Десь близько прилетіло.
За дорогою зразу тут. Зараз не раз сюди, раз сюди.
Під час наших зйомок на позиціях неподалік Курдюмівки росіяни обстріляли позиції піхотинців двадцять четвертої бригади.
Видно ці воронки, це от систематичні обстріли з окупованих територій, тимчасово окупованих територій.
Тоді саме завдяки Оресту та його бійцям усі члени нашої знімальної групи залишилися живими і відбулися лише пошкодженим транспортом. Минає більш ніж півроку, і ми знову зустрічаємось зі своїми рятівниками. Щоправда, ситуація на фронті уже помітно напруженіша.
То зараз шанси теж є, да, що машина може постраждати?
Так, звісно, і набагато більше, ніж тоді. Там, ну, тут противник більше е, позиційна оборона, плюс тут окраїни Горлівки, тобто артилерія противника то досить популяризована.
Щоб бодай трохи убезпечити наше добирання, за противником пильно стежать аеророзвідники.
Ми літаємо посадка біля села. Якщо щось заміч... ну, бачимо, то передаємо.
Доїхати нам вдалося безпечно. Утім, щойно потрапляємо на позиції, бійці помічають пересування ворожого особового складу. Координати одразу передають мінометникам.
Постріл!
Працюємо так частенько і ввечері, і вночі команда поступить працювати.
Робота у зв'язці дрон плюс міномет дає позитивний результат. Нещодавно армійцям вдалося зайняти одну з посадок на цьому напрямку.
Ми зайняли певні ділянки, які вже е, краще бачимо противника. Допустимо, ми бачили на п'ятдесят метрів, на даний момент ми бачимо на метрів сімсот-вісімсот далі. Контролюємо набагато кращу обстановку, ну і, відповідно, частинку землі нашої української забрали.
Але щоб покращувати ефективність, бійці потребують більше техніки, зокрема дронів, як спостережних, так і ударних.
З того, що з лапами сталося, то його від дії ребу, в них дуже сильно датчики Глючать mm-hmm. від саме цього інтенсивного впливу систем РЕБу. І він під час повернення, під час посадки починає творити. Він може взяти, полетіти в бік спокійно.
Дмитро показує один з виведених з ладу безпілотників. Поруч лежить ще один.
Так, тут лежить приблизно трохи більше чотирьохсот тисяч гривень.
В середньому втрати безпілотників на цьому напрямку складають одна пташка на два-три дні. Та інколи можна втратити до п'яти бортів за добу. Бійці власним коштом закуповують нові. Також, щоб не наражати на небезпеку особовий склад, навчаються керувати ударними дронами.
Пілотів вже навчили, починаємо внідряти цей напрямок взагалі у нас в батальйоні. І так будемо, будемо використовувати, вони неймовірно ефективніші за засоби типу міномета.
Упродовж сюжету ви бачите реквізити на своїх екранах. Кожна задоначена гривня на рахунок цього батальйону стане успішною інвестицією у вільне та мирне майбутнє українського народу, а також допоможе вберегти життя тих, хто, не задумуючись, готовий пожертвувати ним задля омріяної перемоги.
Увага! Постріл!
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
сімдесят ракет та майже сотню шахедів використали росіяни за останні чотири дні, аби тероризувати Одещину та Миколаївщину. Як наслідок, у порту Чорноморськ згоріло шістдесят тисяч тонн зерна. Президент Володимир Зеленський у своєму зверненні наголосив, хоч нашим вартовим неба і вдалося відбити частину ворожих ударів, наша П П О все ще не має достатньої потужності, аби усунути усю небезпеку. Крім цього, президент вкотре наголосив на мобілізацію всього світу довкола продовольчої кризи, яку Росія хоче спричинити своїм блокуванням зернової угоди. Зокрема, вчора Володимир Зеленський вперше спілкувався з прем'єр-міністром Ефіопії, в якій двадцять мільйонів людей перебувають на межі голоду. І поставки зерна з України чи не єдиний порятунок для цієї держави.
Торік український експорт врятував життя щонайменше мільйона громадян Ефіопії. Саме стільки продовольства вдалося направити в цю країну, майже триста тисяч тонн. І якби не російська агресія, то вдалося би врятувати значно більше життів, дати значно більше безпеки. Впевнений, що цього року можемо це зробити всі разом, увесь світ. Ніхто в світі не зацікавлений в тому, щоб Росії вдалося зруйнувати глобальний продовольчий ринок.
Бойовики, які переміщуються до Білорусі, реінтегруються до російської армії. Про це заявила речниця Пентагону Сабріна Сінгх. У Сполучених Штатах стежать за цим процесом і вважають, що вагнерівці консолідуються на білоруській території, а потім повертаються до лав російського війська. Нагадаю, за останній час до спеціально спорудженого в Білорусі наметового містечка прибули вже дев'ять колон з найманцями. У ЗМІ поширювалося повідомлення, що вони начебто займатимуться підготовкою білоруського війська.
Росіяни вже погрожують атакувати танковий завод німецького концерну «Райнметал», який має найближчим часом запрацювати в Україні. Речниця ем зе ес країни-агресорки заявила, що це начебто, цитую, законна ціль для російських військових. «Райнметал», один із найбільших виробників озброєнь у світі, нині співпрацює з українською державною компанією «Укроборонпром». Планують налагодити ремонт техніки та виробництво боєприпасів, бронемашин, а згодом і чотирьохсот новітніх танків «Пантера» на рік. Генеральний директор німецького концерну «Райнметал» вже відреагував на заяви росіян, запевнив, від своїх планів не відмовиться. Захистять завод від російських атак за допомогою систем протиповітряної оборони власного виробництва. Адже підтримка українців у боротьбі за свободу та демократію нині ключове завдання для «Райнметал». Питання участі жінок у повоєнній відбудові України – головна тема спеціальної події Українського жіночого конгресу. Напередодні у столиці на цій публічній платформі народні депутатки, урядовиці, експерти, представники ветеранського руху та місцевого самоврядування обговорили також теми виборів, освіти, реабілітації та ментального здоров'я. Відкриваючи спеціальну подію, віце-спікерка Олена Кондратюк заявила, жінки мають брати участь у прийнятті рішень та відбудові України. Докладніше в сюжеті.
Ми маємо спільну мрію – перемогти. Ми маємо спільну мету – побудувати нове, мирне, безпечне і заможне життя. І мені здається, що ми маємо якраз і спільну ідею – ідею справедливості в усіх її проявах.
Відкриваючи спеціальну подію, співзасновниця Українського жіночого конгресу, віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк наголосила, обговорювати повоєнну відбудову треба вже тепер.
Звісно, що це одне з головних завдань зараз, як правильно оформити всі відносини, які є в суспільстві, бо це так званий навіть новий суспільний договір, який потрібен буде для України, для переможної України, для процесу відновлення України. І, звісно, жінки хочуть бачити паритетну роль поряд з чоловіками, яку вони повинні відігравати зараз в переможній Україні вже.
З початку повномасштабного вторгнення Україна зазнала величезних збитків. Лише знищеної інфраструктури задокументовано вже на сто п'ятдесят мільярдів доларів. Пошкоджено і зруйновано майже сто шістдесят тисяч житлових будинків і три тисячі освітніх закладів. А окрім десятків тисяч загиблих, маємо вже п'ять з половиною мільйонів внутрішньо переміщених і вісім мільйонів вимушених емігрантів. Більшість із них – це жінки і діти, нагадує віце-спікерка, і треба думати, як їх повернути та інтегрувати.
Нам важливо зараз не забувати про дуже важкі верстви населення, які зараз є, наприклад, сільських жінок, які зараз позбавлені медицини, позбавлені праці, позбавлені Контролю і так далі. Тобто для нас дуже важливо, як, як їм допомогти, як допомогти тим вразливим групам населення, в тому числі вдовам.
Голова громадянської мережі «Опора» звернула увагу на питання виборів, про які начебто не прийнято говорити, але які відбудуться після перемоги. Ольга Айвазовська переконана, виборчу систему потрібно переглядати, але вона має зберегти максимальну відкритість. Жодна мажоритарна у нинішніх умовах не підійде. Не менш важливо залучити до них переселенців.
Якщо не буде включення наших внутрішньо переміщених осіб, очевидно, шукачів тимчасового прихистку за кордоном в політичне життя повноцінно, ми не матимемо реального плану відбудови. Тому що для мене відбудова – це демографія, це людський вимір, це освіта.
Питання ветеранів та їхнього повернення до мирного життя буде одним із головних у повоєнній відбудові. І держава та громадяни повинні з повагою поставитися до чоловіків та жінок, які ціною власного здоров'я і життя зберегли нам країну, переконана Наталія Калмикова, голова Українського ветеранського фонду.
Я би почала не навіть не з держави, а знизу. Я би почала з особистої відповідальності кожного, тому що те, як ми прийматимемо ветеранів, ветеранок в цивільне життя, залежить насправді пільги і можливості це потім. А далі йдуть задачі, які відбуваються на рівні громад, на рівні держави, на рівні роботодавців.
Повоєнна відбудова – це не тільки відновлення будівель, мостів, будинків чи споруд. Насамперед, це відновлення і створення нового середовища в комунікації та співпраці громадян на всіх рівнях, вважає віцепрем'єрка Ірина Верещук.
Ми сьогодні говоримо про те, що жінка має бути долучена до прийняття рішень на рівні громади, на рівні області і на рівні держави. В повоєнній Україні, я переконана у тому, більшу роль мають відігравати жінки. І це не має бути додаткова роль, це має бути рівна можливість і доступ до прийняття рішення, і можливості взяти на себе відповідальність.
Учасниці спеціальної події Українського жіночого конгресу також обговорили теми освіти, економіки і можливості залучення приватного сектору та бізнесу в проєкти на підтримку жіночого лідерства і одностайно наголосили на важливості ментального відновлення українців. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти ictv, Єдині новини.
Це всі новини на цю хвилину. Більше вже в наступному випуску. Далі ж у марафоні розмовна студія з Яною Брензей. Яно, прошу.